Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про захворювання щитоподібної залози, оскільки навесні дуже часто у людей виникають такі симптоми, як втома, немотивована дратівливість, порушення сну і без причини серцебиття. Вам варто відвідати в такому випадку ендокринолога, можливі проблеми із щитовидкою. Розташована в передній частині шиї щитоподібна залоза – ендокринний орган, який виробляє біологічно активні речовини – гормони. Вони потрапляють у кров і регулюють усі життєві обмінні процеси в організмі. Саме тому за станом щитовидки необхідно стежити постійно.
Тироксин, трийодтиронін – то ті гормони, які необхідні для повноцінного розвитку людини, тобто її розумових якостей, в першу чергу, працездатності в тому числі.
Особлива увага до проблем щитовидної залози має бути у людей, які мешкають на так званій ендемічній території, тобто в навколишньому середовищі недостатньо йоду.
Бо вважалося раніше, що в основному проблема є пов'язана з гірськими районами, оскільки наша область є розташована в якійсь частині в гірських регіонах, то ми завжди вважалися як такими Львівська, Франківська, Чернівецька, Закарпатська області, як такі ендемічні по зобу, оскільки в гірських регіонах завжди є брак йоду. То тепер, після 86-го року, епідеміологічно визначено, що такого браку йоду маємо і на інших територіях.
Нормальна наявність в організмі йоду дуже важлива для нормальної роботи щитовидної залози.
В зв'язку з тим, що йод приймає участь в синтезі гормонів, він є каталізатором утворення гормонів щитовидної залози, тому якби при браку того продукту, відповідно, кількість гормонів зменшується і недостатність гормонів може привести до зниження функції щитовидної залози. Тобто функція щитовидної залози може бути як нормальна, так знижена, так і підвищена функція.
Найбільш небезпечний йододефіцит для вагітних, для жінок, що вигодовують немовлят, а також для дітей та підлітків.
Щитовидна залоза старається замістити кількість того гормону, а виготовлення йде в основному за рахунок клітин щитовидної залози, то йде такий шлях збільшення кількості клітин і збільшення маси, за рахунок цього збільшення маси щитовидної залози. То, що ми маємо в молодих людей, в дітей гіперплазії щитовидної залози, це в основному є за рахунок того, що брак йоду, потреба в гормонах є, тому що Організм росте, молодий, розвивається і збільшується щитовидна залоза.
Серед ендокринологічних захворювань у приблизно 40% дітей гіперплазію педіатри виявляють, зокрема, під час профілактичних оглядів. Серед дорослих пацієнтів з такою патологією щитоподібної залози це захворювання діагностують у 15% людей.
Патологія дитинства, ну, бо гіперплазія щитовидної залози, ми не будемо сказати, що це є патологічний стан, це є функціональний стан, фізіологічна, скажімо, ситуація, яка склалася в зв'язку з браком йоду. Але з віком ми можемо спостерігати утворення вузлів в таких щитовидках, в такій щитоподібній залозі. Двоє-троє дітей може бути виявлено за якийсь там рік. А на інших територіях, ближчих до Чорнобильської АЕС, там їх більше є, до 10 дітей таких в рік виявляємо. То в дорослому, серед дорослого населення це є вже серед виявлених хворих з патологією щитовидної залози, особливо вузлових форм, то там до 14% у нас є раків. При тому, що якщо чим скорше виявити таку патологію хворого, тобто як скоро хворий звернеться до нас, зверне увагу на це, як швидко звернеться до лікаря, так і прогностично досить оптимістично можна говорити про результати лікування і результат оперативного. Ясно, що там лікування оперативне, відповідно, і результат буде оптимістичний.
Надія Жиляєва звернулася до ендокринологів диспансеру із очевидними проблемами з щитоподібною залозою.
Я поступила сюди з дуже тяжкою формою дифузно-токсичний зоб. І вже появились у мене вузли. У мене я сильно потіла, отікають руки, ноги сильно, задишка. У мене серцебиття 100-120 ударів за хвилину. Дуже сухість в роті, я дуже багато рідини випивала. І потім тепер появились вузли. Недавно не було вузлів, а тепер появились у мене вузли. Так що, не знаю, обіцяю, будемо робити підготовку для видалення вузлів.
Усі зміни розмірів щитовидної залози можна виявити, зокрема, за допомогою ультразвукового дослідження.
Ми бачимо розмір, рахуємо об'єм, бачимо структуру, бачимо тканинні утвори, чи то вузли, чи то кисти. В нашій клініці ми робимо склерозуючу терапію, тобто з рідинного утвору ми забираємо рідину і вводимо туди 96-градусний етиловий спирт, це називається алкогольна абляція.
Бачимо пухлини, беремо пункційну біопсію, тобто беремо шматочок тканини на предмет нешкельці, і далі доктор-цитолог вже нам буде говорити, який це є утвір, доброякісний чи злоякісний.
За допомогою дослідження сироватки крові медики можуть оцінити рівень гормонів. Зазвичай такі обстеження призначають людям, яких підозрюють зміни функції щитовидної залози. Гіпотиреоз – це знижена функція щитовидної залози, а гіпертиреоз вказує на надмірну активність.
Якщо ми говоримо про знижену функцію, то пацієнт, як правило, в'ялий, сонний, не вспіває багато чого на роботі, ним незадоволене керівництво, розумієте, випадіння волосся, набирає вагу, припухлості під очима, розумієте, такий, ніяк не може виспатися, зранку стає, а під очима мішки. Якщо ми говоримо про збільшену функцію щитовидної залози, тоді мова йде про те, що такий пацієнт успішний бізнесмен, він всюди вспіває, він все може швидко робити, в нього все в руках горить, так? Він худне безпричинно чомусь. Може бути скарги зі сторони очей, якась така відтрішкуватість, особливо, знаєте, виразні очі жінок, особливо. І раптом тут такі безпричинні способи приступи серцебиття, дратівливість надмірна, плаксивість.
За таких симптомів слід все ж таки звернутися до лікаря. Людині проведуть комплексне обстеження. Крім лабораторного і ультразвукової діагностики, важливо перевірити стан зору, дно ока зокрема. Оскільки важливо визначити рівень впливу недужої щитовидки на усі органи. Тим паче, що складно лікувати стан, якщо в щитовидній залозі є порушення і структурні, і функціональні зміни. Краще, щоб обстеження зробив професіонал.
А якщо ви відчуваєте під пальцями якісь ущільнення або збільшення, тоді ви можете подумати або запідозрити щось. Але, в принципі, ті дослідження повинні робити все ж таки, звернутися до лікаря.
Сьогодні у медиків є повний арсенал засобів для усунення проблеми та корекції роботи щитовидки.
Недостатність функції, то у нас є замісна терапія. Якщо є надмірна функція, то є тиреостатики, то є препарати, які є для того чи іншого. Якщо ми говоримо про вузлові утворення, то якщо їх треба, то є і оперативне лікування, тобто є консервативна терапія, є оперативна терапія. Тобто можливості і методів лікування є, відповідно, є протоколи лікування таких хворих.
І вони затверджені і давним-давно вже відомі, і вони є світовий стандарт тих протоколів, тобто якби недостатності в тому немає. Препарати, якщо говорити про препарати, вони всі доступні, і я би сказав, що вони не є дорогі на сьогоднішній день.
Однак, на жаль, дуже поширена ситуація, коли людина, в якої були виявлені проблеми щитоподібної залози, не контролює постійно свій стан.
Наші люди є особливі. День, місяць, три попив таблетки, йому вже легше стало, і він вже до доктора не йде. Приходить через 2-3 роки, доктор, я у вас був 3 роки тому, чуєте, а в мене щось там не так, а щось не то. Я кажу, а де ж ви були 3 роки? Там мені все було добре, а я дивлюся, там вже такий вузол виріс. Там було, розумієте, якісь там зміни колоїду, а тут же вузол 3 сантиметри. А книжка пише і протокол вимагає, щоб 2 і більше сантиметрів вже оперативне лікування. І що ж я йому можу порадити, крім як звернутися до хірурга?
Скринінгово можна обстежитись будь-якій людині один раз на рік, а за показами, звичайно, призначає лікар. Ну і також, там, коли людина відчуває в'ялість безпричинно, слабість, втому, набряки, якусь біль в ділянці шиї. Ну і також людина може просто собі прийти за бажанням обстежити щитоподібну залозу.
Тим паче, що Україну відносять до територій, де бракує йоду. Тож пильнувати стан щитоподібної залози потрібно з дитинства. Крім того, дбати, щоб організм діставав необхідну кількість йоду. Для цього можна насамперед додати до раціону морепродукти, а також споживати йодовану сіль. Це, кажуть ендокринологи, німа профілактика.
Колись були так звані антиструмін, солодкі таблетки, які видавали в школах. Так, раз в тиждень були солодкі таблетки, дехто їх брав, хто там роздавав в класі, той брав собі там <laughs> більше трошки. Зараз такого нема у нас, на жаль, але є то, що є. Є йодована сіль і препарати йоду. Тобто в індивідуальному порядку, якщо ми всі споживаємо сіль, то бажано, щоб це була йодована сіль. Обов'язково. Тому що достатньо тих 10 грамів солі, які ми споживаємо протягом доби, щоб забезпечити ту потребу в препаратах йоду для організму.
До слова, йодовану сіль варто правильно зберігати, адже йод має властивість вивітрюватись. Батькам важливо звертати увагу на стан дітей, щоб не пропустити захворювання.
Якщо бачите в сім'ї, що хтось щось має такі проблеми, якщо при огляді дітей звернули увагу, якщо дитина починає відставати в навчанні, якщо дитина сонлива, якщо дитина не вспіває в школі, то прошу дуже, може бути одна з причин, що знижена функція щитовидної залози. Звернутися до доктора, лікар завжди порадить.
Ускладнення при захворюваннях щитоподібної залози небезпечні, оскільки відповідальна вона за усі обмінні процеси, безпосередньо впливає на загальний стан і на кожен орган людини. Ендокринологи рекомендують час від часу не забувати про здоров'я своєї щитовидки. Для цього треба дотримуватися раціону із застосуванням йодованої солі. Крім цього, треба бодай раз на рік проходити профілактичні обстеження.
А якщо у вас виявили проблему, необхідно дотримуватися усіх рекомендацій лікарів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе, до побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».